Осташки – рідне село. Маленьке, але з великою душею. Тут кожен метр землі знає сліди наших предків, а кожен камінь приховує історію, яку варто розповісти. Назва села, як відомо з інтернет-джерел, походить від імені Остах або Осташ, старовинного українського чоловічого імені. Найімовірніше, саме так звали першого поселенця або власника земель, на яких і виросло наше село. Це характерно для багатьох українських сіл. Їх називали на честь перших людей, які оселилися на цій землі. Вперше Осташки згадуються у документах XVIII століття, і з того часу село не переставало жити, змінюватися і розвиватися. Село дуже компактне, всього трохи більше за десяту частину квадратного кілометра, але на такій малій площі живе майже 1000 людей. Лише уявіть вулиці, де кожен знає один одного, де голос сусіда – це частина щоденного ритму життя. Тут немає чужих, кожен свій. І ця щільність населення створює справжню спільноту, де люди підтримують один одного і разом долають будь-які труднощі. Одна з головних вулиць села – це вулиця Центральна. Вона немов артерія, що живить усе село. До початку повномасштабної тут проходило багато важливих подій. Тут стоїть школа, де навчаються діти. Школа – це серце Осташок, місце, де закладають фундамент майбутнього. Вчителі тут більше, ніж просто педагоги. Вони друзі, наставники, люди, які виховують патріотів і справжніх громадян. І хоч школа невелика, вона виховує великі душі. Наша церква Святого Миколая Чудотворця – душа нашого села, символ віри і єдності. Її будували більше 10 років, з 1998 по 2009 рік. Це не просто будівля, це місце, куди збираються всі в радості і в біді, щоб знайти підтримку і силу. Церква стала осередком спільноти, символом того, що навіть у найважчі часи ми разом. Війна внесла свої корективи у життя Осташок. З початку 2022 року наше село прийняло понад 50 переселенців, людей, які втратили свої домівки, але знайшли тут притулок. Ми стали для них сім'єю, підтримкою і надією. Ці нові люди додали нам сил і віри, адже в єдності наша незламність. Ми, звичайно, пам'ятаємо наших героїв – Володимира Токаря, Віталія Фостенка, Владислава Пшеничного. Їх імена назавжди вписані в історію села, а їхній подвиг живе у серцях кожного з нас.
Вулиця, де проживав Владислав Пшеничний, тепер носить його ім'я. Це малесенький знак великої вдячності і пам'яті. У школі є меморіальні дошки. Вони присвячені всім трьом героям. Вони щодня нагадують учням про справжню відвагу і жертовність. Ми безмежно вдячні усім воїнам-односельчанам, які зараз боронять Україну, тим, хто вважається безвісти зниклим, і тим, хто перебуває у ворожому полоні. Їхня відвага – наш приклад і наша надія. Осташки – це село, яке не здається. Тут життя тече крізь історії і традиції, через біль і надію. Це місце, де кожен день – це маленька перемога, а кожна людина – частина великої родини.